Як парость виноградної лози, плекайте мову пильно й ненастанно. Політь бур'ян, чистіше від сльози, вона хай буде вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить. І любов, і гнів у тому гомоні морськім, немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь, заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч. У Грінченка і даля, не майте гніву до моїх порад, І не літнуйтесь доглядати свій сад.